А ти шаурма? Ні. Зараз я тебе сожру.
Шаурма сьогодні – це дуже популярна страва. І зазвичай люди за нею стоять чергами. А сьогодні ми вирішили провести експеримент. Будемо дізнаватись, чи готові шаурмісти нам показати процес приготування шаурми тут і зараз.
Першою нашою локацією став кіоск біля медичного коледжу.
Добрий день.
Мене не треба знімати.
А я вас не знімаю.
Ого, а шаурму замовити можна?
Ми проводимо такий сьогодні експеримент. Хочемо замовити шаурму, але за умови, що нам можна буде зняти процес приготування.
Я не давала дозвіл.
А вам він нам і не потрібен.
Я вам іще раз, як це не потрібен?
Так він нам не потрібен. Ну, якщо ви вважаєте, що ми порушуємо ваші права, викликайте поліцію.
Да, ви порушуєте мої права, я вам не дала.
Так викликайте поліцію тоді, якщо.
Так я вам не дала дозвіл на...
Так, а він не потрібен. Це громадське місце, ми можемо тут знімати все, що хочемо.
Я понимаю, так ви мене не знімаєте.
А ми вас не знімаємо свою роботу і все.
Ну, в смысле, ну камера сейчас повернута на мене.
От він знімає журналістку і мене.
Він не знімає журналістку, він знімає сейчас целенаправленно мене.
Він знімає мене. Я ж вам кажу, що
На жаль, тут нам не вдалося навіть нормально поговорити із цією пані, не те щоб щось замовити. Хоч ми й пояснювали їй, що нас цікавить виключно приготування шаурми, вона відреагувала на нашу появу не зовсім привітно.
Так при чому тут він вам не потрібен?
потрібен ваш дозвіл.
Я не хочу попадати в кадр.
Ну ви вже попали. Що, ну, так що тепер робити?
Ну так я очень рада, що я вже попала. Ви нарушили, ну, мої права.
Ну, я ж
Ну, а ми рушаємо випробовувати якість шаурми у Мангал Фуд. У нас сьогодні соціальний експеримент. Ми хочемо замовити у вас шаурму, але за умови, якщо ви нам покажете процес її приготування.
Без питань.
Да? На камеру можна буде?
Ну, думаю, так.
Добре, давайте тоді.
Чудово! Ну і, власне, сам процес приготування.
Ну що, пробуємо. Ну, вона дуже соковита, значить. Вона дійсно не суха і реально смачна.
Шаурма – супер, обслуговування теж. Тут вам і широкий вибір всього, і доступні ціни, і приємний персонал. Тож Мангал Фуд я би радила.
У нас ще залишився негодований оператор та юрист, а кіоски із шаурмою не закінчились, тому наша інспекція триває.
Чи пощастить нам ще натрапити на сміливих шаурмістів? Давайте пробувати.
На черзі у нас кіоск «Імперія шаурма» на трамвайній зупинці Майдан Героїв. Ми хочемо замовити у вас шаурму, але за умови, якщо ви на камеру покажете нам процес приготування.
Так, добре.
Добре?
Замовляйте.
Щастя оператора уявили? Мені здається, знімати шаурму, яку ти потім будеш їсти, дуже приємний процес.
Зараз спробуємо. Смачно. Зажаристо.
Сережа дав зробити пробний кусь і мені.
Угу. Так, вона тут дійсно крута. І тут ще соус такий цікавий. Мені подобається.
Ну, а ми пішли далі. Нам було дуже цікаво ознайомитись із кіосками по проспекту Шевченка. Мені іноді здається, що ввечері там перебуває щонайменше половина містян виду кам'янчанин правобережний.
Просто, ну, ми ж сам процес хочемо зняти, не вас.
Я понял. Ну, процесс особый.
Це який?
Я по-другому ее готовлю. Готовка мяса чуть по-другому происходит.
Ну, це якийсь прихований метод, типу, його не можна показувати людям?
Ну да.
Невже це настільки там ви щось туди підсипаєте?
Да, это очень вкусно. Если вы возьмете нашу шаурму и возьмете любую другую в этом городе, вы поймете, что разница есть. И она большая.
Ну, на жаль, шаурміст у даному кіоску запевняє нас, що у нього є особлива методика приготування шаурми, і ми не можемо її побачити, щоб не вкрали інші шаурмісти. Тому ми не замовили у них шаурму.
Цікаво, що це за методика така, що ж вони такого туди кладуть? На жаль, ми так і не дізнаємось.
Смачний вулик має доволі символічну назву, тому що дуже часто можна побачити тут великий наплив людей. Давайте ми подивимось, чи покажуть вони нам процес приготування. Ой, вони нам не хочуть відкривати.
Зрештою, до нас вийшла пані, яка представилась адміністратором. На жаль, вона теж не захотіла, щоб ми знімали.
Такий соціальний експеримент сьогодні.
Ну, зрозуміло, если бы вы хотя бы предупредили, может быть, там какие-то нити, я позвонила бы хозяйке, там у нее все спросила. Я администратор, я не могу на себя взять эту ответственность.
Тож ми спробуємо вкрасти рецепт кам'янського крабсбургера іншим разом.
Я ніколи не дам тобі крабсбургер.
Навіть якби ти був моїм другом. Ніколи, ніколи.
Наш юрист вже втрачає надію на обід, але ми рушаємо далі.
Наступна зупинка «Що хочеш». У філії на лівому березі був блогер Олег Лебеденко, який куштує шаурму по всій Україні.
Шаурмяне, всем привет! Мы приехали в Кам'янське.
А сьогодні ми теж сюди завітаємо. Ну от вони мені наступного разу сюди в суші плюнуть.
Зрозуміла, можна я спитаю у керуючого, бо я ж не дуже так.
Да. Можна.
На превеликий жаль, у «Що хочеш» теж відмовились, бо не змогли дозвонитись до керівництва. А ми доїхали аж до району Україна і вирішили завітати до шашлик майстра.
Ну можна.
Да? Можна?
Зробимо.
Ну, добре, добре.
Ну нарешті, а то наш пан Андрій вже й не сподівався. До речі, у шашлик майстрі готують на вугіллі, і це додає шаурмі особливого смаку.
Отже, наш експеримент, в принципі, вдався, але для того, щоб нагодувати трьох чоловік шаурмою із різних кіосків, нам знадобилось аж 3 години. Ми дійсно не розуміємо, чому люди так боялись показувати процес приготування шаурми на камеру, але маємо, що маємо.